Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Ми з вами працюємо далі. Зараз будемо дивитися Луганська область, 2023 рік. Так, головні три події у 2023 році. Луганська область. Так. Ну що, сразу три карти. Сразу же випадає в нас імператриця і імператор. Імператриця — це в нас Україна, імператор — це в нас Укр. Укр. <laughs> Орки, вибачте. Це в нас орки. Посередині напряження сил. Так, тут у нас временная власть, тут у нас король мечей, тут у нас виходить ЗСУ. Так, Ієрофант у нас завжди там, де проходить деокупація, там, де Україна, це захист. Має все змінитися заднім числом. Ну, давайте так. Так, дев'ятка мечей, дуже все напряженно. Відбувається боротьба, відбувається, будуть йти до результату. Так, опять у нас вийшов Путін. Ну, вот так. Король Пентаклей Путин и восьмерочка кубков. Уходит. ЛУГАНСЬКАобласть, 2023 рік. Коментарі, народ, сразу кажу, відключаю, бо не хочу читати гадості, на халеру воно мені треба. Вот. Ну, ви самі бачите. ЛУГАНСЬКАобласть, падає карта війни, п'ятерочка мечей. Тут головні три події. Це колесо фортуни, це все змінюється. Та ситуація на даний час, яка там відбувається, це будуть зміни. Угу. Я не дуже бачу, щоб вони там хотіли вертатися, да, по четверочці мечів. Вот. Але карта смерті — це трансформація. Все ж таки трансформація, все ж таки не буде так, як є зараз там. Падає Бог справедливості, дев'ятка кубків на Луганську область. Підтримка в ЗСУ. Ну, так.
Старший аркан, карта Мир, завершение пути. Ну що? Ну що, Луганська область? Вони там, конечно, будуть захищатися, я маю на увазі орки, так? Вони там будуть якось маніпулювати, людьми будуть маніпулювати. Вот, по карті Маг. Оборонятися, захищатися від України. Ну, це нічого в них не вийде. По карті ілюзія нічого в них не вийде. Україна прийде, Україна забере, Україна не лишить Луганську область загарбникам. По карті умеренность Україна буде боротися до останнього. Також по умеренности чекайте перемін, переміни все одно будуть відбуватися, зміни, верніше. Зміни будуть відбуватися. Як це б не було тяжко, там будуть і потери, конечно, по пятерке кубков. Будуть і потери. <clears throat> Тяжко буде повернути всі свої границі в Україні. Дуже тяжко. По десяточки жезлов. Вот. Це є втрати, це є сльози. Итогова карта шестерка булав, це карта перемога. Питання стосовно вас на даний момент ще вирішується, ще там думають, як це все зробити. Як було раніше, як було колись, так і буде. Дно колоди, страшний суд. Опять же ж, уже скільки раз тут випало, опять же ж, кінець тої ситуації, кінець трансформації. Ну, наприклад, тут ще карта перекладається конец света. Да? Но конец света в чому заключається? Конец тої ситуації, яка зараз. Все. Правосудие. Старший аркан правосудия, старший аркан Верховная Жриця. Ну, кожен буде відповідати. Кожен буде відповідати перед Україною. Кожен, це от карта у нас дьявола. Хто зі мною, ви вже знаєте прекрасно, хто такий дьявол. Так? От карта України. Кожен буде по правосуддю, по справедливості. Даже хотя это карта тайны, да, ми з вами всього не узнаємо, нам все не розкажуть, да, всього ми знати не будемо. Але от, итог. Все, мої любі. ЛУГАНСЬКАобласть.
В принципі, як я дивилася з початку війни, що Донецьк і Луганськ буде Україною. Але в мене на той час, але можливо ще щось зміниться, я не спорю, на той час в мене було спочатку, що Донецьк, а Луганськ набагато пізніше має повернутися. Вот. Ну, подивимося, поживемо, побачимо. Поживемо, побачимо. Коментарі я отключаю. Так що зря не старайтесь, гамна не пишіть. Бережіть себе.